Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Ви знаєте, не можу сказати, що ранок розпочався добре, тому що гнида бушує в нас з 4-ї години. Аж тепер вже був відбій. Ну, але як я вам завжди говорю, кавалерка, що би не було, як би не було, ми живемо в такій реальності, ми не маємо права руки повішати, здатися, ми маємо йти вперед, тільки вперед, назад навіть не дивитися. Тому хочемо того ми чи не хочемо, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, зробити всі водні процедури і всі разом. Беріться до роботи! Моніка ще спить, ну, бо, відповідно, канікули. Вчора поприїжджали з лісу, прати купа всього, але, кавалерка, сьогодні рано пішла в душ, голову навіть не змила, вода пропала. Потім я виходжу, включаю, тут вода є, а переключали резерв. У нас води немає. Тебе є вода? Є вода?
Є вода.
А в нас не було. Я вже так домилася, потім голову просто змила, вже намалювалася, вже готова навіть їхати по своїх справах, але скажу вам така, кавалерка, що собі запланую, все йде шкереберть. Я вже казала тако, нічого не планую, просто день розпочався, роблю, що можу робити, і на тому кінець. Ну, але сьогодні треба їсти зварити, сьогодні хоч хочу ту посуду в кисневому все ж таки порошку відіпрати, тому що реально відіпрати. Тому що, бачите, отут все одно залишаються жовті такі потьоки, а воно негарно виглядає. Так що, кавалерка, хочу я того чи не хочу, але мусимо жити далі, така в нас реальність. Вчора, кавалерочка, трошки пропала сторіс, тому що ходила, аналізи здавала, в лікаря була. І, знаєте, такий трошки день був, ну, ніби аналізи все добре, але щось, як завжди, бракує. Але я то все вирівнюю таблетками. Сьогодні рано встала, кавалерка, так мене того спина болить, що я вам не можу передати. Але я знаю чого. Бо я вчора половину дня проспала, пролежала, а мій організм до того, кавалерка, не привик. Як я, знаєте, маю в дупі шило, я завжди рано встаю і гонь кудись. Вже навіть Віталікові то надоїло. А вчора я просто пішла в лікарню, здала аналізи, поїхала в паспортний, зробила справи всі, приїхала до хати, їх нікого нема, лігла і просто лежала. А, включила своє «Говорить Україна» передачу і дивилася, певне, з п'ять серій, заснула, встала, там щось нове оповідає. Ну, але як я вам говорю, що деколи бувають, кавалерка, і такі дні. Вечором Макс подзвонив, насипав мені сіль на рану, показав, як відпочивається. Ну, що вам скажу, круто, класно, я радію, що Свята має таку можливість.
Дитину вивезти за кордон, щоб він відпочив. Тому що, знаєте, ми дорослі важко переносимо то все, що відбувається в нашій країні, а діти то взагалі. Діти вони ще більше, вони мовчать, вони то все розуміють, але нічого не можуть ні сказати, ні нічого. Тому, кавалерка, хочемо, не хочемо, встали, стріпалися всі і взялися до роботи. Всім гарного, кавалерочка, мирного і позитивного дня.
Їдемо, їдемо.
Їдемо, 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 їдемо працювати. Кавалерка, вам чесно скажу. Виїхали, на дворі реально золота осінь. Не в тому, що сонечко світить, тепло, а листя все опадає, а в нас такий вітер, і воно тако аж бурлить. Одні дерева жовті, другі дерева лисі. Одним словом, готуємося до зими. І то правда. До речі, кавалерочка, я вам колись була в Королєві і показувала взуття, ви мене пишете, де його можна замовити. Якщо чесно, я не знаю де, але я зараз буду в Королєві, не в Королєві, а на Данилишиних візьму то взуття і вам ретельно його покажу. Бо воно реально дуже круте, легеньке. Я вам показала, ви мені пишете: "Галино, дайте посилання". Я не знаю посилання, вже запитаюся Сергія і вам обов'язково зараз покажу. Бо там і Челсі є, і кеди є, і, ну, гарне таке досить взуття. Але зараз їдемо, залиємо в бак газу, бо машина плаче, каже: "Дай їсти, я хочу їсти". А я до неї кажу: "А слабо так мене повезти?" А вона каже: "Слабо, давай, Галинко, заливай щось в мене". Знаєте, то все як завжди. Всі хочуть їсти, пити, і навіть машина хоче їсти і пити. Так що дивлюся, бензини ще є, газу немає. Ну, а на газі мені дешевше їхати, ніж на бензині. Так що їдемо на заправку нашу любиму «Око», кавусю зразу візьмемо. Та й до роботи, кавалерка, знаєте, хочемо, не хочемо, але мусимо. В такій реальності живемо. Я надіюся, я вас трошки підбадьорила і сама себе підбадьорила. Так що йдемо до роботи, як я говорю, до роботи, всі до роботи.
Що ти там ще думаєш?
Маю дуже одній хорошій людині зробити презент.
Ага.
Я собі так подумала, синочкові рік, ось ці рушники з мікрофібри. Клас. Лосіни, кухонні рушники і ось такі.
Класно.
Такий, знаєш, подарунковий набір. Ну, тепер треба таке міщинку файне десь здибати, таке святкове, знаєш. А де його здибати?
Та зараз знайдемо.
Так, знайдемо. Я знаю, де.
Я теж так.
В магазині чи що, то може як нема, то вже все, то й не. Знаєш, то як в тій пісні: "Ой, нема, та й нема, та й не буде". Боже, такий хаос. Такі руки, кавалерка, навіть не доходять тут зробити ідеальний порядок. Тому що ви що, зараз на Нову пошту посилки спакували.
Дивлюся, чого ще треба. На кордоні застряг товар з кухонними рушниками, тому що дуже багато взяла. І треба завтра їхати і розрулювати ситуацію. Так що завтра, післязавтра в нас будуть дуже насичені дні, тому що гроші стоять на кордоні, тобто товар, а треба щось з ним робити. Та бо кухонних нема. Всі ви запитуєтесь, коли будуть кухонні з мікрофібри. Я би залюбки, але стоїть на кордоні товар. Ну а завтра Галинка буде розрулювати, то завтра, післязавтра треба, то треба. Та й одним словом, тут же Тут же попрацювали, кавалерка, їдемо далі, бо часу, я вам говорю, я не знаю, як ви, я рано встаю, ніби так багато часу.
Ти вирішиш.
Думаєш, боже, тільки 9-10 година. Щось починаєш робити на годинник 4 година, там 8 година, вже спати треба йти. Мені вже того дня мало. Треба гнати зараз відправки зробити, додому гнати, Моніку треба годувати. Ну, словом, роботи, як завжди, хватає. Нема коли бандрони плести, встали, вділися, стріпалися і взялися до роботи. Все, все, конець.
Ну, а того що ще дати?
А то я не знаю, чи я поставила в одну посилку. Треба перевірити.
Вона має.
Таке теж буває, видиш, ну. Голова і два вуха. Ну, а що я зроблю? Я така сама, як всі, жива людина, і деколи щось забуваю. Ну, різне буває. Ну, але, знаєш, як то говорять, вам то простимо.
Головне, вчасно згадати.
Ні, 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 я вже замітила тако, вам всім то є простимо, а мені ні. Мені ні, тому що всі знають, та як? Як то ти забула, як це? Ну, бувають такі ситуації, що я також забуваю. Так що по коні, ще в Дрогобич їхати, Моніку відвезти, приїхати додому, її покупати. Боже, робота не
І відвести, і покупати. Чи покупати, а потім відвести.
Покупати, потім відвезти. Вона хотіла дуже сильно коси помити, їй дуже бальзам подобається мені.
Ага.
Вона каже, мама, такого немає, мені таке не дає. Каже. Я кажу, я ти дам, кажу, що ти переживаєш. В хресної все можна. Навіть коли не можна, все одно все можна.
Та ти говориш, а я. Та сідай вже.
Давай, я тобі такого помазанку дам на хлібчик. Дуже-дуже смачно. Добре? Може, салат з буряка хоч?
Ні.
Чому?
Не хочу.
А що це за така їда буде? Що це за їда така? Ти се виспав?
Так.
Так? Ну, кетчупу може дати.
Не.
А що дати? То пісний такий.
А мені зразу двома виделками їсти, так?
Я не бачила, що виделки хтось дав.
Та я поставила.
Зараз
Ну все, всім смачного.
Угу.
Що, годувати мені? Годувати? Чому не їш?
Я їм.
Бо телефон сі виключив?
Ні.
По моєму наказу?
Я їм.
Давай. Кавалерка і так звертає увагу, що ти завжди в телефоні. Завжди. І Миколаєві, певне, буду просила від себе, би тобі приніс багато цікавих книжок, би ти читав. А де? То би в Польщі. А, та то би в Польщі вигнали з роботи за таку їду.
Спочатку Моніку, потім мене.
Без двох. Та раз, раз ти нахарила, нахарила, ти си пішла бавити. Страху можна. Давай їж. Кавалерочка, я в королеви міряла ось ці такі кеди, і вам вони дуже сподобалися, ви навіть питалися, де їх можна придбати. Я вам скажу тако, що вони є досить легенькі, висока підошва. Вони йдуть, кавалерка, в двох кольорах. Є колір шоколадний, як на мені, і такий самий є колір чорний. Скажу вам, що вони реально дуже крутезні, вони класні. Зверніть увагу, як вони делікатно сіли на ніжці. В кого широка нога, то вони вам будуть просто ідеальні. Ну реально, просто ідеальні. І саме головне, що, кавалерочка, їх можна придбати за доступну ціну. Подивіться, яка тут овчина. Та, овчина. Ну реально дуже-дуже крутезні ось ці кеди. Вирвані роки і на тому кінець. На що тобі то? Ти можеш хоч хвилинку, на, тримай, без того телефона посидіти?
То хресно злочин.
Телефон у виходку, в ванні.
Я ж сама налякалась тільки що.
І почалося, пішло, поїхало. Диви, розчісувалася мадам. Як сі? Диви, як ти це розчісувала? Кажу, давай скорше, бо на цвинтар треба їхати і що? Ну.
То вже кінець чи ні?
Та й все. Монька, на лисо. Добре? Та де та того сушити? Ті вовки, курва, десь понабирала, давай стой. Так встань подивись.
Нашу дитину забрала. Шапку на голову. Свища на Ти взяв, мою найбере.
В машині ще.
Ти зуби почистила? Де шкарпетки? Сядь тут. Сядь. Зараз кавалерка скаже, реплюнь, і знову реплю до тебе.
То репиш?
Ну то нічого, деколи порепіти треба. Правда, Моніка? Давай. Шкарпетки. Що то за мода босою ходити, я не розумію. Такі приліплю, на другий раз приїдеш, я зразу на клей.
На підтяжках.
Донечка. Правда? Каже кавалерка, що ти сі гніваєш, що я до тебе кричу. Ти сі гніваєш? Скажи кавалерці. Ну, я питалася, хто тебе підстриг. Яка та перукарні? Чуєш, ти сі гніваєш, що я до тебе тако кричу? Ні? Ти скажи, що ти в дупі маєш, що я до тебе кричу. Скажи, де йдеш? Все, ми їдемо. Чи ми їдемо на центр, та ще побудеш зараз вдома?
Я би казала, що вона побула вдома, бо там вітриська, голова помита.
Так? Ну то все, будь вдома з Віталіком, а ми їдемо. Моніка.
Того якось тако, то хрест на нас так їздить, пані, що дитина падає.
Чекай, бо того видиш, то не зрозуміло. Де сі паркувати? А тут тако. Ай, так, так.
Ай, все як завжди. Так.
Ну, то що я? То не я.
Встала?
Що?
Та я до Моніки встала.
Там в неї нема виходу.
Каже, що ти таке впав? Хто впав?
Та, ти як впала так?
Ти затормозила різко ти на.
Ти що, дитину мою злота, якби ти все щось зробила. Бери на голову куртку, шипку, папараці, давай. Давай, бо ти вже не.
А чого ви зайшли сюди?
Та чого, бо бутімо, що хочеш купити.
Ага, бос.
Вже воду не. Ні, ні, то дитина, що ти не хочеш? Кажи, хочеш ще якісь собі?
Так.
Бери, поки не добре.
Що?
Ну, то кажу, бери, бо немає часу.
А що це таке?
А що то таке є, скажіть їй?
А читай, там має бути.
Лежаночка, в неї хом'ячка нема стало. То хом'ячок, то те, що хом'як.
А то що таке?
Хтось бавитися.
А воно таке було.
Ти давай не луна, ти бери, що тобі треба, йдемо.
Ну.
Отаке.
Отаке тобі треба?
Так.
А що це таке?
А що то таке є?
Люфа із дерева обмотані для шиншил, кроликів, іграшки.
А кролю?
Кроликів то можна? Так. Що? Що?
А має клітку Луна?
Ну, а я?
Так.
Я.
Де вона живе?
Що візьми корму якогось Луні.
Бусі.
Фу, Луні. Та чекай, Луна, Буся, це то
Та Луні взяла іграшки.
що смачне.
Ну, вона завжди їла таку.
Яке є? Ну бери.
Все, так? А щось таке тряпчине, як то той з Джесікою. Бавиться ту іграшку. Теж без хвоста вже.
Чого? 400 гривень. То можна таке краще взяти. То що взяти?
Ти диви, який вибір.
Я думала, може таке во взяти. Де? Отаке во. Чи ні?
То просто що, шнурок з шариком?
Ну так, він тим бавиться. А що таке цікаве є для песика?
Залежно, що цікавий песик.
Ігристе.
Кісточки можна.
Ми вже маємо таку кісточку.
Може бути, у вас ще маленька, така, вона буде класненька. Ще резинова. М'ячики. Железні.
<laughs> Десь за курочка висить, Галь.
Де?
Ні, та де? А там є ще маленька.
Ні, ні, він боїться її.
А в Джесі є така курочка.
Дикі
Бідна мавпа, мені боже.
Ну,
Такі зайчики прикольненькі. Маленькі.
А я тут той зайчик лопала по собі хаті. Та добре, рахуйте, кілько там вже і так нагнала. Файну суму.
Ваш номер телефону, будь ласка.
Так.
Ще покалатай трошки.
Я вмію. Я хотіла просто складати. Як фаєр-шоу.
Ну, жонглювати хочеш ними?
Ну, то щось типа того. Але я так зрозуміла, вони не вертаються назад в кишеню.
Це ж гроші.
Є один мінус, знаєш. Ну, але я старалася. Я хотіла, я покушала, як то є. Але упс, не то кіно, не ті об'єми. Золота картина.
Моніка.
Купила собі в Сільпо, кавалерку, одну чоколядку маленьку і зайшла, захотіла кроликові своєму. Десь і хресна стратила. Яка мать голова без страчена. Раз можна. Ну там два-три. Купила. Смаколики. Веземо Моні.
Під ноги дивись, Моніка.
Що, що? Монька, дай руку. І ти в мене така розсіяна, така, як я до вас. Ну ні, тут треба тако вести за руку.
Будь ласка, можна сфоткати?
Так, давайте. Ходіть, дівчата. Селфі.
Дякую.
Вам дякую, гарного дня. Як канікули? Ну, слава Богу, дякувати Богу. А юна кавалерочка, друга ще то все гадала. Все, веземо мою мамзелінку додому з тамтої сторони і далі по справах.
Окей, давай.
Виходиш, Ань? Та я так само говорю, ти що, два кульки не донесеш? Давай хресній цьом, цілюємося, обнімаємося. Давай. Моя дитина золота, фрукти там є? Не фрукти, а солодкі. Ну, та на, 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 на. Та ще до школи є, а ти корм той подарок взяв, ну все. Давай, цілую, люблю, обнімаю. До скорих зустріч! Та? Шапку взяла?
Так.
Добре. Все, щастя, здоров'я, всіх, всіх благ. Давай! А то золота, покажи на неї. А вона йде собі так легонько, не спіши.
Та то, як ти кажеш, вона вже все на районі вже.
Ну. А се впасти ще може, стане, стріпається та йде. Ну, виш, то дитина золота. Костюм я їй не дала, рожевий. Бляха, треба буде їхати знову в Дрогобич, бо до школи піде, то як? Бач, пішла. Вона вже доросла дівка.
Угу.
Але по телефоні говорить. Ну що, їдемо далі?
Далі.
Так. Ой, Господи, не зайдеш сам за тобою.
Мене не знімай, бо я не красива.
Ви не красиві, ви завжди красиві.
Ні.
Красива, все, все добре.
Я вас вітаю.
Дякую, дякую. А я кажу до неї, я не їхала до вас.
А чо?
Я так по правді сказала, їхала в другий магазин, а йду, а йдемо, зайдемо, що в мій любимий магазинчик.
Ну, бачите, дивіться, є такі во класні поло всякі, такі во.
А ну.
Ось такі во, як ви любите.
Та ні, я вже таке не хочу. Я вже хочу якесь таке більш приталеніше, може, чи що там.
Бачите? Ні, але воно таке, знаєте, досить в міру.
У мене все якесь таке. То ще й чоколядове. Я не хочу чоколядове. Що мені дають? Та воно десь скінчить
Її переслідує вже.
Ну.
чоколядове, я потім що буду носити?
Дивіться, такий во, файний, ви якесь таке маєте.
А то коротеньке є, то хіба підсвіринки, може, таке носить.
Отаке во, файне, о.
Що є?
Ні, я таке вже не хочу. Я таке хочу, аби вже солідно виглядало.
От во класне, можете собі подивитися в обтяжечку.
А дивіться, вимащу. Серйозно.
Та,
Хтось же вимастив.
ну, перепрошую.
Ой, я вам говорю.
Ну, то що? Яке є, таке є, ну то що?
Та вже хтось вмірав, та й все.
Ото во таке класне.
А що то було за?
Що, то файне?
А де то треба без типу закривало трохи.
Боже, прийде безпорядок, зробить і піде.
Ото во класне, та то моє, можете робити, то моя робота. От во класне, а джинсів приїхало купа.
А ну, на мене джинси.
А які ви хочете?
Я такі не хочу, я не люблю.
Е, Прямі не хочете? Хочете в обтяжку?
А може такі ось з каменем би може підміряла.
Може.
А ну.
Зараз такий тренд.
Боже.
Але вони такі, знаєте, пряменькі.
Та та, що хоче солідно виглядати.
Ну, знаєте, воно буде так пряменько і, ну, так акуратно.
А є мій розмір?
Є, а ви собі поміряєте.
А ну.
Є такі, дивіться, є отакого плану, але вони вже ширші.
Так. Ні, то дуже широкі я таке.
То за дуже широкі.
Я ту куртку зніму.
Зараз вам ще дам.
Щось ми горяче. Гаряче. Ну як я можу ти в магазин пройти мене? Та я не можу, я тако, я як ту є, мушу ступити.
Ну, слух. Такі ваші є, бачите? О, теж класні.
Ну.
Ви міряйте. Міряйте всі і собі
А там дасться
Та де
зробите.
чути.
всі я не буду міряти, бо мене зараз шліки почнуть трафляти.
Та чого? Ходіть. Та чого?
Ні, ні, дайте ми одні, я підміряю і на тому.
Ось собі тут ви заходьте, прошу.
То, кавалерка, стаціонарний магазин, бо ви зараз знову будете говорити: Галино, де, Галино, що? Галино, Галино. А той. То що я ще буду перебрала?
Ну, та ти говориш, я далі тримаю. Ну то
А ні, я хочу би ти виключила, бо я сі вбрала, а тоді вже.
можна, так?
Всі мене хочуть в розлітайку вбрати.
То така туніка під лосінки, і може бути і гола ножка. Знаєте, чобіток, гола ножка, і воно так сексі-пексі.
А ну, бо я маю йти на день народження.
От таке ви можете поміряти, так.
Я маю йти на день народження. Може, бо таки во ножка гола, сексі, пексі.
Та, таке во ножка.
Ножка гола.
Гарно вам дуже, а під джинси буде взагалі бомба.
Чи класичні штани?
І класичні.
Тож.
Та тут багато всього файного.
Та де, то, ну.
Та ні, то не мій фасон, так?
Та ні.
А ну ще щось таке може є.
Ще щось таке вам. От во дуже гарний кардиганчик, якщо любите.
Та у вас все дуже гарно, що не чіпає, то того дуже гарне, то дуже, а то продавець від Бога. То дуже, а то сі мені подобає, то сі мені подобає. Я розумію, людина працює по своїй професії. Все сі мені подобає, ну беріть. То так треба продавати. А то прийдеш деколи, а я не знаю, я не...
Дивіться. Дивіться, є от таке во, то кольору.
Та вже не перегибайте, не перегибайте.
То не малює.
Бо то я вже похвалила, ви вже не перегибайте.
Так.
Ото класно, оце о класно. От.
Далі то широче.
Ну, але файне вам.
Не хочу вже. Може таке во чорне взяти?
Не хочу. А поміряйте собі.
Та не хочу, я так не люблю то все міряти. Ну що тут таке? Ну то добре, поміряєш.
То таке буде як на Моніку.
Тут якісь. Ну та мушу, а я кавалерка, як обідати, ви ніц не купити.
Ну, а як?
То що ти? То мене без серце потім буде нічого.
Знаєте, що я садивила вашу розписку, я ж плакала.
Що дивилася? Чого?
Та бо так, бо я за вас щиро рада. Ну, то нормально.
Кавалерочка люба.
Ну, то чесне слово.
Я завжди зайду, я їй кажу, ну, з якого шляка зайшла? Та з джинси не підійшла мені кавалерка. Я тут як баба стара мені. Йду і кажу тако, а є Мар'яна? А вона каже, Наталі каже, ні, ні, там продавець. А я так глипнула оком, та як я її не впізнаю?
Галя, ти завжди прийдеш, коли у нас аншлаг, розумієш?
Йой, ти гарно.
Коли у нас Армагеддон.
Ну, але круто, костюми нові.
Це дитяче. Галя завжди перша на завіс. Галя, вибираємо.
Ні, ну я, ти во, що Мар'яни взяла моко, ти цей шоколадний, ти що? У мене дитина в тренді, просто трендя.
Сама модна. Сама модна.
Просто в тренді. Ну і треба вже дивитися щось до Миколая підкуповувати.
Я те зроблю хоч трохи.
Щось до Миколая. Ну, але я того в тому, а я в тому магазині, в мене Миколай часто відвідує, кличе мене сюди, все, книжка пише.
Та Миколай ще подивиться. Миколай тобі його показав, правда?
Ну, Миколай показав, така біла шапочка.
Хочеш собі?
Я би хотіла собі, знаєш, таку, я вже до того костюмчика. А є такий мій костюм?
Є.
Є колір мій?
Є.
Добре, і Віталіку чорний, він захотів чорний.
Є. Хлопці всі хочуть чорний.
То все. Всі, чорний найпрактичніший.
Угу. У нас так само всі пишуть чорний.
Я вже говорила 150 разів, я маю різні мала різні спортивні костюми. І від Guess, і від того. Коліна вибиваю все. В твому ношу бозна скільки, ні коліна, о, це теж махай.
Можна ходити.
Та, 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 та.
Це має спадок, так?
А ти розумієш, я нині гоню отако. Я не маю, я тако вилетіла з машини, побігла, побігла, вона в курточці. Сіла і каже, тако, ой, мені ж так дупу пече, каже, то я, певне, за дуже грубо вділася. Приїхали в Дрогобич, вона куртку зняла, а я думаю, ніфіга, я вдіваю, бо там холодно йти. Я вділа куртку, а вона каже, ну, не поняла, каже, що ти куртку вділа? Я кажу, вже холоднувато, дитинко, я так побіг.
Так, під вечір, так.
Так що біжимо ще наверх, яке таке файне, таке моє.
Ще такого не бачила, щоб так все купала.
Ти би ще лягла собі.
Лягай зразу.
Вже як ні.
Помили. Зараз буде красивий такий, гарнюсінький. Лод, як тато вимиває, лапа. Животик.
То є.
Угу.
Блек?
Все.
Пожила наша дитина.
Понеслась. Угу.
Пішла жара.
Понеслась.
Та думаю, трохи її виведу на цілий день не було.
Та-та.
Як я до дверей, а вона зразу стоїть тако, сяде біля дверей і хвостом підлогу витирає. Та, Джесі?
Та хоч трохи побавляться, ну. Заходь, роздівайся.